Доброго ранку, або доброго вечора, або доброго дня. Мене звуть Лукащук Назарій, мені 16 років. Що я хочу про себе розказати? В першу чергу, я дуже творча людина, яка не любить сидіти на місці. Я обожнюю мистецтво в будь-яких його проявах. Я люблю, ну, конкретно я пишу біти, музику і ходжу зараз в театр під назвою «Фантазія Нью». За своє життя я перепробував доволі багато секцій, але які включали в себе такі спортивні дисципліни, наприклад, баскетбол, футбол, волейбол. Але <clears throat> поки що зупинився на театральній справі, тому що відчуваю, що це моє. Мені це дуже сильно подобається. Навчаюсь я в Українському гуманітарному ліцеї Київського національного університету імені Тараса Шевченка, який знаходиться в Києві, в центрі. Його ще кличуть в народі ліцей-музей, тому що там багато скульптур та картин всередині нього.